Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити, що коментуєте, як то кажуть, це вже є добре. Повичищали, поприбирали, нагодували наших свинок. І тепер можна трошки приділити часу, засняти відео. Тему сьогоднішнього відео я хочу поговорити про таку ситуацію з цінами на м'ясо, сало. Тому що, як на мене, щось воно, як то кажуть, ну трошки десь занадто. Чи хтось когось думає, що хтось умніший, чи ну, якось так виходить. Для початку напишіть в коментарях, яка у вас ціна на живу вагу свиней товарних. Плюс-мінус, звісно, в залежності від вісової, вагової категорії. Але все рівно буде цікаво подивитися, що твориться в нас по регіонах. Тому що якщо взяти наш край, то в принципі цінова політика це зазвичай 75 гривень. Дуже рідко, ну я знаю людей такі, які умудряються, які цінять свою працю, які можуть диктувати і встановлювати свої правила, адже вони продають свиней своїх, вони не є якимось там цей, вони встановлюють і цінять свою працю. Да? То вони умудряються продавати, як то кажуть, дай Бог їм здоров'я, по 80 гривень. В середньому ж люди в людей купляють по 75 гривень. От така ситуація. Наскільки це доречно, недоречно, актуальна ціна, не актуальна, ну не знаю, все рівно краще, ніж як було раніше по 40 чи по 50. І то це дуже рідко, це там один період був, коли була африканська чума свиней тоді. Це така пошесть, ну просто капець, я б сказав би, да? І тоді, да, ціна після того, як вона пройшла, типа, то що свиней тоді масово вирізали, і тоді була ціна 50 гривень. Тоді можна було заробити, на те время 50 гривень це було хорошо. Так, ось такі наші малюки. Потихеньку смокчуть, вже є у них предстарт. І дай Бог, якщо все нормально, бо завтра будемо різати порося, якщо все складеться в нас, то в п'ятницю будемо їх каструвати. От такі справи. Так, також, поки ще не перейшли до основної теми відео, хочу звернути увагу на контроль і за свиноматками. Звертайте за ними увагу дуже, тому що зараз важко, жарко, серце може не витримувати, тому не перегодовуйте їх, контролюйте, щоб в них була постійно водичка. Зайшли, попробували, тому що часто я знаю людей, де є бачки, напор води слабий, вода цвіте і тому інше. Тому все це діло дуже контролюйте, щоб зберегти наших свинок. Тому я ж кажу, це дуже важко. У мене в минулому році я двох, по-моєму, дорізав, да, двох, то повірте, тоді куплять поросят малих, блін, ну це і затратно, і те, і все, то не є добре.
Тому контролюйте і ще раз контролюйте. Так, по бройлерах, в принципі, ростуть, вагу набирають, будемо зважувати у п'ятницю. Минулого тижня важили це їх на шостому тижні, то середня вага 300. Самий кращий був там 3600. Ну, такі, в принципі, непогані, коп 500. Так, а тепер зараз я вам покажу ще свинку, яку ми будемо, дай Бог, все нормально завтра різати. Та різати ми будемо її все рівно, як то кажуть, і поговоримо ще трішки за цінову політику на м'ясо сало. Тому що якщо брати свиней по 75 і торгувати м'ясом по 200 з лишнім, то потрібно трішки додати же ж і людям. Тобто, як би вам сказати правильніше, да? То якщо ви берете по 75 і торгуєте по 200-250 м'ясо, сало в кругову, да? То будьте добрі, давайте людям по 80 гривень за кілограм живої ваги, як на мене. Тому що, ну, ви хочете, ну, це звернення до перекупів, до базарників, ви хочете якийсь надприбуток і при тому вложити мінімум. Людина втрачає свій час, своє життя, проводячи з ними, як то кажуть, і працюючи на свиней, і отримує, ну, набагато менше, ніж ви. Тому от трошечки, я вважаю, должна бути справедливість. Повинні всі заробляти, а не виключно, як то кажуть, грати в одні ворота. От такі справи. Так, друзі, є в мене така розпечаточка. Зараз подивимося. Що ми тут бачимо? Дивіться. Так. Аналітичний відділ Асоціації свинарства України за даними власного моніторингу роздрібних мереж. Середні роздрібні ціни на охолоджену свинину за червень 2023 року та їх зміна проти середньої ціни у травні. І от що ми, ну, як то кажуть, так, щоб не дуже засвічувало, що ми маємо по цій ситуації. Да? Дивіться, ошийок 253 гривні 50 копійок, плюс 4%. Ну, зрозуміло, що якось, ну, трішки дороговато, як на мене, ошийок 253. Хоча я знаю, ну, торгують. Є і 270 просять, особливо якщо там якесь свято чи ще щось, да, то є підвищений попит на це діло, то люди і грають на цій ціні. Тому якщо ошийок продавати по 250 та й все м'ясо, все решта в середньому по 200 гилить та м'ясо і сало, да, то явно, явно жива вага должна бути, ну, не 75 гривень. Якось так. Дивимося далі. Лопатка 194,40 на рівні із травнем місяцем.
Тоді відбивна корейка, я так поняв, ну, це більше всього, що це без кісточки, 228 гривень і 60 копійок, плюс 0,4%. Також відбивна, ну майже фактично 230 гривень, да, хай вона без кісточки. Ну, якось дороговато, як на мене. Вирізка 239,2, плюс 1,1, ну тут не написано скільки, а плюс 1,1%. Груднинка 183,5, плюс 1,3%. Ну, це груднинка тут мається в тому сенсі, що підчеревина по-нашому. Тазостегнова частина, по-нашому задок, 188,9, плюс 1,3%. І вирізка, ці, як ну, у нас їх ще називають єврейське, да, м'ясо, 239,2. От вам і маємо таку картину. Тому в середньому, да, ми бачимо, що навіть м'ясо, ну, десь даже 210 хай гривень, 220, 200, 210, 215 гривень в середньому виходить м'ясо. Ну, реально, ну, при таких цінах, якщо, звісно, ну, нормальний базар, ти все спродався нормально, все там, тому що часто там то голова зависає, то ніжки, то здір, то ще щось. То в принципі там нормальна сума виходить. І давати 80 гривень, торгуючи по таких цінах, ну я вам скажу чесно, це можна. І тому, коли до вас звертаються, типу, то давай по 75, ну, намагайтеся якомога трішечки підняти, тому що свиней не так дуже багато, щоб ну, немає такого ажіотажу свиньми, що ось їдь у мене бери, ось їдь у мене. Може, щось і є, але ну, таке по якості не особо. Тому, якщо вони у вас, наприклад, гарні м'ясні свині, ну дешевше 80 гривень я б їх би не віддавав би. І намагайтеся тримати свою ціну, тим паче, ну, от, наприклад, взяти якийсь, ну, населений пункт. Ви ж, наприклад, знаєте, що в селі тримає свиней Іван, Петро і Серега. Ви їх всіх ну, обдзвонили. Ви по чому здаєте, якщо що? По 80. Хорошо, тримаємо ціну 80. Приїхав один він до Сереги 80, поїхав до того 80. Ну, хорошо, значить будемо брати. Тобто, таким чином. Тому що, ну, базарники, вони один одного обзванюються, вони з'їжджаються пить кофійок і дивляться, ага. Давай трошки тут піднімемо, тут опустимо, тут ще щось зробимо, а там отам ще ми вжаримо, як то кажуть, людей. Тому потрібно цінувати свою працю. Якось так. Як воно буде далі, ну, подивимося. Але, чесно кажучи, з такими цінами, я ж кажу, скоро люди вегетаріанцями всі будуть ставати. Ну, якось так. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі, коментуємо. Особливо напишіть, яка у вас цінова політика на живу вагу і ціна на м'ясо сало у ваших регіонах.